Маємо на продаж Audi А чотири в кузові B вісім дві тисячі тринадцятого року випуску. Свіжо пригнаний з Америки, з мінімальним ударом по передній частині, з цілою безпекою, є підфарбування тільки переднього бампера. Автомобіль з зовнішньому внутрішньому стані, практично в максимальній комплектації. Зараз покажу, де, де було фарбування. От, фарбування було переднього бампера, і то не всього. Безключовий доступ всіх чотирьох дверей, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидіння як водія, так і пасажира, спортивні сидіння, спортивний руль, акустика Bang Olufsen, люк, старт-стоп. Машинка дуже гарна, в дуже гарному стані, все збережено. Помилок по автомобілю немає. Автомобіль повністю обслужений, все поміняно. Пробіг двісті дев'ятнадцять тисяч. По Україні автомобіль не їздив. Мотор працює рівно. Е, ВІН-код і ціну напишу в посиланні.